Саме тут не розминулися чотири автівки. Винуватець Д Т П госпіталізований. Розтрощені машини та уламки від авто обабіч дороги. Це те, що лишилося після аварії, яка трапилася на дорозі в напрямку Костополя. Біля села Великий Житин Рівненського району з самого ранку утворився затор. Пан Григорій потерпілий в цій Д Т П. Не на камеру розповідає, в його автівку в'їхала інша, яка стояла позаду, а він по інерції підштовхнув ще кілька попереду.
Ну, як завжди, черга, ми це собі зупинився, може, може хвилину, може трошки менше, це саме простояв, і тут удар, шапка злетіла, це він один, нас, це саме три, три машини змучкував. То яка була швидкість тормозного шляху, там ноль, я бачу.
В результаті зіткнення на ділянці дороги утворився кількаметровий затор. Дві автівки, яких по інерції зачепило, зазнали незначних механічних пошкоджень та відразу поїхали з місця події. Водія машини, який в'їхав у попереднє авто, доставили до лікарні.
Хворий доставлений з місця Д Т П, оглянутий спеціалістами, травматологом, нейрохірургом, хірургом, терапевтом. Виставлені діагнози попередні: поверхнева травма волосистої частинки, частини голови, садно забій, осаднення м'яких тканин правої надбрівної ділянки, тупа травма живота.
На місці автопригоди працювали правоохоронці. Всі учасники Д Т П є жителями Рівненської області. У поліції зазначили, що водії були тверезі.
Було встановлено, що на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів біля села Великий Житин Рівненського району водій автомобіля ВАЗ не був уважним за кермом, не дотримався безпечної дистанції та швидкості, допустив зіткнення із автомобілем «Рено», який стояв у попутному напрямку на червоний колір світлофора біля ділянки дороги, на якій проходять ремонтні роботи дорожнього полотна. Останній, в свою чергу, за інерцією зіткнувся із транспортним засобом «Фольксваген», а той, в свою чергу, за інерцією із автомобілем «Сіат».
Наразі винуватець Д Т П перебуває у лікарні. Стан середньої важкості. Наразі життю його нічого не загрожує. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.